Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Aptos, який буквально за 4 дня від нашої точки входу зробив 55% чистого профіту. Поговоримо за мемкоін MOC. Це та ракета, яка на Санта Ралі може взірватися. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо ми з Aptos. Буквально 11 днів тому вийшов відеоролик Санта Ралі «Мій план дій». По суті, з цього відеоролика і розпочалося те саме зростання. Відеоролик не вийшов тоді, коли, припустимо, Aptos досягав відмітки 14 доларів. Ні, відеоролик вийшов перед тим самим зростанням Aptos. Ми в Aptos зайшли по 8 доларів та 80 центів. На сьогоднішній день ми вже побачили зростання, давайте натягнемо линійку, в 58%. Але на секундочку, я нічого не фіксую, тому що вважаю, що грандіозне зростання по Aptos ще впереді. Є бажання забрати 2 ікса по Aptos та свої кошти і профіт ребалансувати просто кудись інше. Але тут точно не потрібно нікуди спішити, адже в Aptos, особисто на мою думку, є всі шанси досягнути відміток не лише там в 17, а то й 18 доларів. Особисто, на мою думку, в Aptos є шанси на Санта Ралі досягнути позначки в 25, можливо й в 30 доларів. Звісно, що я не вірю в ту зиму зараз по Aptos, можливо, це станеться вже зараз, а можливо і ні. Найбільший прогноз і, можливо, Aptos досягне відміток в 80, в 100 доларів. Це лише відбудеться на булрані, на тому самому повноцінному булрані, не на Санта Ралі, де ми побачимо мінімальне зростання і пізніше просто засадка гоїв. Моє зараз завдання заробити декілька іксів на Санта Ралі, провестися та зафіксувати весь свій криптопортфель. Тобто до падіння заробити та знаходитися в стейблкоїнах. І потім, коли ми побачимо падіння, відкупити всю крипту назад і вже очікувати повноцінний булран. І сказати зараз, по якій ціні я буду фіксувати Aptos та виходити з цієї позиції, можливо, це буде дійсно при 2 іксах я заберу тіло і профіт, а можливо, я не буду при 2 іксах нічого забирати. Подивимося, як буде розвиватися криптовалютний ринок, можливо, дійсно ліквідність з Суї буде притікати в другого свого брата в Aptos, і Aptos буде показувати неймовірне зростання. Тому тут я буду відбиватися все по ходу діла. Наступна монета, яку я підбирав і якою я ділився в цьому відеоролику, це Notcoin. На сьогоднішній день ця монета, по суті, сильно нікуди не взлетіла, але наша точка входу по 0.2063. На сьогоднішній день ми бачимо зростання на 30%. Звісно, що це зростання не грандіозне. Якщо ми перейдемо на токен тапалки X, то можемо побачити, що буквально за декілька днів ця монета взлетіла на 15 іксів. Але звісно, що не потрібно рівняти ноткоін до монети X, адже в ноткоїні вже є графік і вже є засаджені хом'яки. І на мою думку, що в більшості хом'яки засадилися по ціні 2 цента. Особисто, на мою думку, легких та швидких іксів по ноткоїні нам не бачити. Припустимо, є люди, які готові побачити на Santa Rally легких 5-10 іксів по ноткоїні. Особисто, на мою думку, 10 іксів і, можливо, 5 іксів ми не побачимо. Ця історія з ноткоїном, вона буде затягуватися до булрану. Вже зараз на сьогоднішній день є багато користувачів, які засаджені по 2 цента, по 15 центів. Тому нам буде важко пробити цей рівень, адже дуже багато людей є засаджених. Ми спочатку прийдемо до нього, проторгуємося. Цим користувачам, які засаджені ось тут, дадуть змогу вийти, закрити безубиток, і лише після того, як більшість відсотків людей зневіряться в ноткоін, продадуть свої позиції, після цього буде ракета взлітати. Але це одна єдина тапалка, в якої є шанси на успіх. Якщо не ноткоін, тоді хто? Хом'як чи, можливо, Катізен? Сумніваюся, що ці токени тапалок приречені на успіх. Я думаю, що по ноткоїні всім все зрозуміло, а ми рухаємося далі. Позиція, яку я так довго тримав, по суті, висадили хом'яка, це Chia Network. Вважаю, що зараз не то, що приємлива ціна виходити, звісно, що фіксувати боляче в мінус 50%, але особисто, на мою думку, потрібно на криптовалютному ринку бути гнучким. Якщо ви не будете гнучким, криптовалютний ринок вас з'їсть. Припустимо, ви топите лише за фундаментал, але бачите, як півроку стріляють мемкоїни. Чому ж потихеньку не перевзутися? Якусь частинку свого депозиту не влити в мемкоїни та не прокатитися на цьому хайпі. Тому я вирішую продати Chia Network, середня точка входу наша 30 доларів. В цьому ціновому діапазоні ми десь Chia Network набирали. Сиділи то в профіті, то в мінусі, але я зафіксував мінус в 50%. Якщо ми брали Chia Network по 30 доларів, зараз 15 доларів, звісно, що це просадка в 50%. Тому всі ці гроші з Chia Network я ребалансовую в Memcoin MOC. Надіюся, що екосистема ефіра буде взлітати. Ми побачимо дійсно хайп, адже з біткоїна, особисто на мою думку, з самого початку ліквідність буде перетікати не в будь-які Layer 1 і так далі, а саме в ефір. І лише з ефіру з самого початку буде перетікати ліквідність в екосистему ефіра. Надіюся, що мемкоїни будуть на ефірі показувати люте зростання.
Відкупив я мемкоін по сьогоднішній ціні, а саме 0.5017. Мемкоїни розганяли та будуть продовжувати розганяти ФОМО, адже це ті монети, які легко підкидаються великим гравцем, і більшість відсотків емісії саме в них. І особисто я на сьогоднішній день ставлю ставку на екосистему ефіра, не на Солану. Є круті мемкоїни на Солані, але вони мені не так сильно цікаві, як зараз цікавить і взагалі цікавила екосистема ефіра. І саме мемкоїни на ефірі. На мою думку, коли ефір проб'є ATH, зараз він знаходиться в накопиченні, хоча біткоін вже досягнув позначки 85, майже 90 тисяч доларів, ефір все ж нікуди не росте. Очікую переливання ліквідності з біткоїна в ефір. І після того, як ефір проб'є своє ATH, звісно, що екосистема ефіра буде взриватися. Особисто очікую легких 150% на мемкоїні МОК. Але звісно, що тут є багато факторів. Надіюся, що дійсно вже найближчим часом ліквідність з бітка буде перетікати в екосистему ефіра. Ну і звісно, що шитки на ефірі будуть взлітати. Зараз на ринку хороша волатильність. Ну і звісно, що чешуться руки щось підшортити, ну або щось підлонгувати. Ну і звісно, що навкруги тебе всі заробляють. Адмін, за яким ти слідкуєш в телеграм-каналах, всі заробляють, всі показують неймовірний профіт. Перша, друга, п'ята, десята угода, всі профітні. Звісно, що викликається FOMO і тобі зайти. Але дві найбільші помилки, які зараз на сьогоднішній день ти можеш зробити. Перша помилка – це залізати на ф'ючі в надії, що тобі якимось чудом вдасться заробити. Та друга помилка – продавати свій портфель, знаходячись вже на Санта-Ралі. Усі наївні хом'яки, які надіються заробити на ф'ючах, рано чи пізно будуть ліквідовані. А якщо ти хочеш заробити та винести профіт з цього криптовалютного ринку, забудь про ф'ючі. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!